Хочете носити спідниці та сукні у холоди і при цьому не мерзнути? Набридло, що ноги у звичайних колготках або термобілизні виглядають об'ємно? Розпакуй ТВ допоможе! Зустрічайте теплі колготки Вероніка Сікрет з ефектом капронових панчох. У чому ж секрет? Подивіться на це ніжне хутро всередині, а виглядають як капронові колготки. Це ж просто мрія – бути красивою у сукні і не мерзнути. Легкий підтягуючий ефект колготок зробить ваш силует більш струнким і приховає декілька розмірів. Погляньте, як виглядають ніжки у звичайних теплих колготках і як у колготках Вероніка Сікрет. Вибір очевидний. До того ж, колготки Вероніка Сікрет неймовірно еластичні та міцні, навіть ножем не порвати. Ідеальне рішення на кожен день та для особливих випадків. Доступні у бежевому та чорному кольорах. Досить мерзнути у тоненьких капронках, досить ховати ноги через товсті й теплі колготки. Колготки Вероніка Сікрет – твій маленький секрет і чудовий подарунок. Усього від 199 гривень. Телефонуйте!